Вчора ми завершили огляди семпл-сету Santa Maria Novella, а вже завтра цей набір до когось поїде. Але це ще не все, що я маю розповісти по бренду. Зараз у моїх руках новинка дві тисячі двадцять другого року. Це не одеколон, як всі попередні аромати, а парфумована вода. Справа у тому, що Santa Maria Novella змінила власника. Тепер це італієць Жан-Лука Періс. Він також придбав Хубіган та є засновником Періс Монте-Карло. Під його керівництвом Santa Maria Novella починають серію парфумованих вод, і L'iris перша з них. Скажу чесно, е, композиція вразила. Композиція мене вразила своєю витонченою красою. Це прекрасні іриси з верхньою свіжою нотою неролі та акомпанементом з тонкого жасмину та інших свіжих квітів із зеленими стеблами. Пудрить зовсім трохи, до бази. Здебільшого він свіжий і неймовірно ніжний та жіночний. Ніяких побічок типу моркви від ірису чи індолу від жасмину. За традицією бренду дуже натурально звучить і не є гучним. Тримається біля чотирьох-п'яти годин, половину часу близько до шкіри. Сподобається тим, хто любить The Revenge of the Lady Blanche, як я, для тих, хто любить іриси та тонкі квіткові жіночні композиції. Для мене L'iris – то любов.